Один день Жені Білозерова. Хоча ні, не так. Один день людини, у якої багато собак. Поки дружина з дітьми і мамою поїхали на відпочинок, я залишився на господарстві з нашими песиками. Прокидаюсь я о 7 ранку, одразу набираю горсть корму та сиплю його цуценятам. Це їх перше годування за день. Випускаю дорослих собак на прогулянку, а сам поки прибираю всі їх подарунки. Тут треба бути обережним, щоб випадково не вступити. Ставлю на прання собачі пелюшки, вмиваюся та чищу зуби. Розкладую по тарілках з вечора розмоклий корм та запускаю собак на перше годування. Після смачного сніданку собаки та щенки знову йдуть гуляти. Далі снідає наша кішка. 8 година. Йду годувати собак мами до сусіднього будинку. Процедура та сама. Випускаю гуляти, прибираю, насипаю їжу, годую, знову невеличка прогулянка, повертаюсь додому. 9 година. Час і самому поснідати. 9:30. Є час на домашні справи. Сьогодні за планом прибирання у дворі. Треба покосити траву. 11 година. Друге годування щенят. Цього разу в них корм, заздалегідь розбавлений у воді. 12 година. Час їхати на роботу. Там я знімаю відео для TikTok і YouTube, а також записую аудіоказки для дітей.
Щенячий патруль і день народження.
Послухати які ви можете на YouTube-каналі «Казки від батьків». 16:00. Магазин і дорога додому. 17:00. Повертаюсь додому, прибираю собачі подарунки, вдруге годую дорослих собак, прогулянка та третє годування цуциків вже під час прогулянки. 18:00. Йду до мами у сусідній будинок, прибираю, насипаю вечерю, годую, знов прогулянка. 19:00. Вечеря у нашої кішки, а потім і в мене. 19:30. Час трохи попрацювати, адже у 21:00 у щенят четверте кормління за розкладом. Після чого можна відпочити чи допрацювати недопрацьоване. Тепер ви знаєте, як виглядає один день Жені Білозерова.